З 7 ранку жителів мікрорайону Корабел, який розташований поблизу Дніпра, вивозять у більш безпечні місця евакуаційні автобуси.
З автопарка виходять автобуси спеціально на евакуацію в різні місця. Я вже роблю другий і ще буду вертатися.
А скільки приблизно людей вже вивезли?
Ні. Я не вважав. Повен автобус, ну, це 40, і ще раз 40, 80.
З цього мікрорайону виїжджають і громадським транспортом, і велосипедами. За інформацією міської військової адміністрації, маломобільних людей вивозять до лікарень. На власній машині зранку евакуюється це подружжя. Говорять, їдуть в інший район міста, до доньки. На світанку Віктор був на рибалці. Розказує, рівень води піднімався швидко.
На глазах вода поднялась сантиметров на 80, я ушел. Уже начало топить сейфы, лодки. Вода на глазах поднимается. Поэтому я бегом домой, бросил рыбалку. А там один человек прибежал, если бы он не сказал, там бы <laughs> по колено. Одел сапоги, в сапогах выходил.
На залізничному вокзалі люди в очікуванні транспорту. Автобусами і потягами евакуюють до Миколаєва, Кривого Рога, Хмельницька, Одеси, Києва. Юрій з Острова виїхав з мікрорайону першим автобусом. З собою взяв собаку і маленьку сумку. Далеко від Херсона їхати не хоче.
Боюсь, что вдруг зайдет, а у меня хата глиняная, рухнет сразу, только подмочится и все. Так вот, думаю, поеду в Николаев. Так вот. Еще и астма обострилась от этих взрывов. Хоть до края света текай.
Ганна Зарудня з Антонівки евакуюється до Києва. Розказує, коли виїжджала, вода до її будинку ще не дійшла, а дороги і сусідні вулиці були підтоплені.
Крутий берег у нас, але затопило під'їзд. Виїхати з Антонівки, там де частина, в районі 21 школи, там перекрило повністю, вода перекрила рух транспорта. Ну, об'їхали біля залізниці, там ґрунтова доріжка, дорога, то так вивезли мене.
З острова станом на 14 годину вивезли більше 800 людей, говорить начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. З Тягинської громади – 20. Там підтоплені близько 20 будинків. У селі Бургунка у воді одна вулиця. Для тих, хто не хоче виїжджати з міста, створили 3 центри з надання допомоги. За потреби їх відкриють і в області, каже Прокудін.
Зараз тільки в Херсоні створено три центри надання людям допомоги і можливості проживання. Вони можуть і тут залишитись, поки критична ситуація не спаде. Також є в області три таких пункти, плюс в місті додатково, якщо ці пункти будуть заповнені, ще три додатково відкриються.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.